Да, оце вам і лисенятко. Я не знаю, я, знаєте, доброго дня. Завжди, коли отримую, е, ну, відеопривітики від своїх дітей, то в мене завжди, завжди посмішка на лиці. Але <laughs> тут власниця скинула, що там мочить лисенятко. Оце цей котенок, що я казала, хочете собі собаку, кішку, <laughs> то, то не кішка. Він чумачечий, я говорю, він просто чумачечий. Він відчув, розумієте, що йому можна, і давай там ото ганяти. Я ржу. Я не можу заспокоїтися, я сижу тупо ржу, чесно. Я написала власниці, кажу, дякую вам та терпіння. Це цей лісьонок, понімаєте, що я думала, що воно саме ніжне. Ви бачите, як він відкрився? Я завжди кажу, що в мене в стаї вони одні. Коли вони попадають в свої сім'ї, вони підлаштовуються, ну, під власників. Вони підлаштовуються під свою сім'ю. І вони, ну, вони дуже хитрющі. Щоб ви розуміли, всі цуценята дуже хитрющі. Як вони відчують, що їх дуже люблять, їм все можна, <laughs> вони будуть влазити на голову. І я дивлюся, що лисеня, мамі там буде хана, я вам кажу, я в якомусь під відео і написала, вони дивляться хто кого. Я бачила погляд лисеня тоді, я кажу, він вилізе той жіночки на голову, але нічого, в них все буде добре, в них все буде добре. Коротше, я довольна не можу, ну, чумачечий, він мене такого вдома не робив, ну просто він не гасав. А тут, там ще і квартира дуже велика, знаєте, <coughs> то йому де є розігнати. Бідна власниця не встигає за ним зняти просто, ну капець, ну нічого. Ні, він надасть позитиву новій власниці, власниці то буде втіха від такої собаки, йому буде дуже добре від того, що, ну, там власниця така. Ви, ті, хто писали, що вона якась не така, ви, ви дуже помиляєтесь, чесно. Ви зустрічаєте по одежці, ну але то таке. Колись рано чи пізно, я вам кажу, ви побачите, що я зробила вірний вибір. Я, я ніколи не помила, не помилялася ще. Але ті, хто там виписували, перепросіть надалі, ну, в майбутньому жіночки, бо то не є дуже приємно. От і все. Гарного вам дня, лисенятка мочить, будемо наблюдати далі. Все, па-па-па-па.